Силою Божою ми єдині. З цих слів почалася традиційна соборна молитва у Кременчуці. Більше року священнослужителі різних конфесій разом із вірянами щонеділі збираються на площі Перемоги біля Пам'ятного Хреста, аби звернутися до Всевишнього з молитвами.
Ми не такі, як ті, хто прийшов нас вбивати. Ми інші. І тому ми переможемо. Тому що Бог дає силу. Силу на такі вчинки, силу на подвиг тим, хто зараз там, на передку, закриває собою наше мирне життя. І ми лише інколи чуємо відлуння війни або бачимо тих, хто вже через неї пройшов.
Священнослужителі знову просили у Царя Небесного перемоги та миру нашій квітучій Україні.
Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську, Україну.
Також до Всемогутнього звернулися з проханням захистити українське військо у боротьбі з російськими загарбниками.
Господи, щоб ті ракети, що зараз злетіли, там і впали в ім'я Ісуса. Щоб ворожі ракети розвернулися і полетіли туди, хто їх випустив, в ім'я Ісуса Христа, прямо зараз. Щоб ця повітряна тривога була проти ворога. І щоб ворог зрозумів, ніхто і ніщо не зможе зруйнувати нашу віру, нашу довіру Тобі, наш Господь.
Також священнослужителі звернулися до вірян з проханням об'єднатися ще більше, аби досягти головної, найбажанішої мети – перемоги України.
Молимося разом. Молимося за наш народ, за тих, хто оберігає наше мирне життя і наш спокій. Молимося за те, щоби Бог вберіг їх в своїй руці, вберіг життя, вберіг здоров'я.
У молитві сила. Саме тому віряни щонеділі підносять свої молитви, аби Володар Небесний допоміг Україні у цій жорстокій боротьбі. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.